Безкоштовне донорство сьогодні не в пошані. У обласну станцію переливання крові приходять, аби врятувати життя знайомих чи родичів. Роман Ломей кров здає не вперше. Сьогодні для вагітної співробітниці. Зазвичай допомагає усім, хто попросить. Каже, з вени кров здавати легше, аніж з пальця. А ще переконався, бути донором для здоров'я корисно.
Легше себе відчуваю потім. З тиском трохи була проблема. Зараз, коли здаю кров, тиск нормалізується, стабілізується.
Аби здати кров, потрібно пройти лікарське обстеження, оскільки протипоказів до здавання чимало. Головний лікар станції переливання крові вважає, донорство – справа честі. Каже, є чимало людей, котрі свідомо замовчують власну недугу, аби заробити копійчину. Інша причина – фахова обробка крові. В ОСПК дотримується всіх сучасних технологій обстеження та переробки крові. Тут діє 5 сертифікованих лабораторій.
Якщо людина приходить здавати безоплатно кров, вона не буде зацікавлена в тому, щоб ховати свої захворювання, не казати лікарю про перенесені захворювання. І тому я вважаю, що безоплатне здавання крові, воно набагато краще, як платне. Я вважаю, що це і благородніше.
На Прикарпатті мають намір реформувати донорську службу. Згідно з галузевою програмою, затвердженою обласною радою, передбачається скорочення 14 відділень та 7 лікарень, які заготовляють кров. Натомість буде створено 5 регіональних відділень трансфузіології. Це будуть ліцензовані філії обласної станції переливання крові. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.